Hello, my friends! Сьогодні почнемо працювати із четвертим типом складу. Тобто буква А у третьому типі складу мала перед собою лише одну голосну, а у четвертому вона має дві. Знаходиться або між цими двома голосними, або дві голосні стоять перед нею. Отже, розпочинаємо із першим буквосполученням. О, А, І вимовляється як звук О. Так само, як і в третьому типі складу, тільки звертаємо увагу на правопис. More – більше ще. Adore – обожнювати. Ashore – на березі, на берег. Before – раніше, перш ніж. Beforehand – заздалегідь. Store – універмаг, запасати. Sore – хворобливий, біль, болячка. Pour – занурюватись. Зверніть увагу, pour – лити, з'явилася уже інша голосна і буква А перемістилася під кінець. Проте інше слово з двома У вимовляється як poor, бідний. Отже, pour – занурюватися, pour – лити, poor – бідний. І звертаємо увагу на правопис. Pouring – проливний дощ. Shore – берег, узбережжя. Є ще ряд слів, де буквосполучення O, A, A та O, U, A вимовляються так само, як довге О. Boar – кабан, вепр. Board – дошка, стіл харчування. Coarse – грубий, неотесаний. Поміняли букву A на U, вимовляється однаково course, але вже інше значення – курс, напрям, бігти, гнатися. Court – двір, суд і залицятися. Проте, увага! З'являється нове слово із цим самим коренем, і вимова змінюється. Courtesy – ввічливість. Отже, якщо суд двір, то буде court. Якщо ввічливість – courtesy. Examples.
He is ill. Він хворий. He has a sore throat. У нього болить горло. It is pouring. Проливний дощ. Або ллє, як із відра. My mother must eat and rest more. Моя мама повинна більше їсти і відпочивати. I like Swedish board. It is practical. Мені подобається шведський стіл харчування. Він практичний. Ви, мабуть, знаєте, всі продукти і весь посуд розставлений на столах, і кожен відвідувач підходить і бере те, що йому подобається, і скільки йому подобається. Ось це і є шведський стіл. The court is often strict. Суд є часто суворим. We need more courtesy nowadays. Ми потребуємо більше вічливості в наш час. Thank you. I wish you a good work. Бажаю вам доброї роботи. Bye.